Доброго дня, Вікторія Сад. Чому в Туреччині не висаджують трапезунд? Показую на прикладі оцього грецького горіха. Сьогодні у нас вночі був приморозок. Бачите, який результат. І перейдемо до трапезунда. Декілька саджанців трапезунда на дорощуванні. І ось отаке листя після сьогоднішньої ночі. Деякі залишилися, хто сильніше краще, хтось пошкоджений. Ось видно. Турецька йомра, їхній сорт, який вони висаджують у себе в горах, абсолютно не зазнала ніяких ушкоджень. Грецький горіх почернів, трапезунд частково почернів, а цей зелений як рута. Дякую за увагу. Трапезунд станом на 10 червня. Ось так уже одійшов від приморозків, почали розвиватися нові живі гарні прирости, але ж скільки це треба було часу, щоб він знову почав рости. І знизу вистрелив набагато швидше. От, а верхи поки сидять. Кому попало менше, ну, от, то він скоріше адаптувався. От, а хто більше, той. Ну, це більш стосується молодих саджанців років до 3. От, вже старіші їм набагато легше переносить приморозки. Якось так. Наприклад, ось гале, вони стоять, їм взагалі ніякої шкоди не було. Або навіть ось тут саджанці на дорощуванні, поряд ростуть, ці не примерзли. Те ж саме стосується, наприклад, ось Джеферсони. Взагалі ніякої їм шкоди не було. Ось тут знову починаються трапезунди і знову вони побиті. Такі нові молоді прирости. І те ж саме. Ось так, дочекалися. Кому цікаво, корисно, обов'язково палець догори.